Концепт моделі сучасного світогляду. Лекція друга. Первинні закономірності та принципи. Виникнення часу та простору. Примноження та збереження. У процесі підтвердження гіпотези про первинність інформації ми виявили деякі принципи, що були закладені на самому початку формування Всесвіту. Згадаємо, як ми уявили первинний процес виникнення та нагромадження інформації і зазначили формулу один плюс один дорівнює два. Додавання свідчить про найпершу дію у Всесвіті. Процес утворення парності породив подвійну природу практично усіх явищ у Всесвіті. Якщо інформація – це якась первинна одиниця, то двоякість – це перша дія. У нашій формулі така дія виражена знаком плюс. І це той первинний процес, який є також у всіх світових явищах. Парність породжує взаємодію, протилежність, протиріччя та виникнення нового. Наприклад, у кожній з коротких характеристик сенсу філософських законів діалектики, а саме єдність і боротьба протилежностей, перехід кількості в якість, заперечення заперечення, простежується саме ця двоїста природа. Інакший приклад. За третім законом Ньютона два тіла діють один на одного з силою, равною за величиною та зворотньо направленою. Тобто закон стверджує, що сили діють попарно, причому сила одного тіла виникає в іншому тілі. Отже, сила є результатом взаємодії. І у Всесвіті, і в природі, і в соціальних відносинах тією чи іншою мірою все взаємодіє з усім, але попарно. На прикладі людини ми можемо уявити будову гена у вигляді подвійної спіралі Д Н К. І така велика сила, як кохання, також подвійна.
Але що створила сила найпершої дії Всесвіту? Уявимо, що для виникнення мільярда одиниць первинної інформації, напевно, знадобилася одна мільярдна частка секунди. Але навіть на етапі утворення другої одиниці виникла ця мікрочастка. І таким чином з'явився час. Троїста природа, виникнення площини, площі та закону золотого перетину. Далі у нашій формулі визначено, що до двох одиниць інформації приєдналась третя, тобто два плюс один дорівнює три. Між ними сформувався потрійний зв'язок. Проте третя одиниця розташувалась нелінійно. Дотримуючись правила третин закону золотого перетину, вона розташувалась трохи осторонь. Хоча в нашому випадку, напевно, навпаки, розташування третьої точки породило принцип побудови золотого перетину, яке сьогодні ми простежуємо в усьому, і в спіралевідних галактиках, і в рослинах, а як наочний приклад згадаємо побудову панцира равлика. Отож ми маємо право твердити, що третя точка від нерівності сил тяжіння відхилилася від прямої лінії, сформованої першими двома одиницями інформації. І саме зв'язок між трьома сформував трикутник. Таким чином виникла площина та площа. Тетраедна природа, виникнення об'єму і тривимірного простору. У подальшому в процесі приєднання четвертої одиниці інформації і зв'язку, що виник між ними, утворилась об'ємна геометрична фігура, подібна до тетраедра, піраміди з чотирма вершинами, і так виник тривимірний простір. Поява пентаедра, виникнення чотиривимірного простору та руху. Поява п'ятої одиниці і подвійні зв'язки кожної одиниці, що утворилися з іншими, сформували умоглядний пентаедр, який містив у собі і час, і тривимірний простір. Тобто первинний мікровсесвіт отримав той чотиривимірний простір, у якому ми існуємо зараз, який описує теорія відносності Альберта Ейнштейна. Сформувався відомий просторово-часовий континуум, хоча до появи матерії, мабуть, було ще далеко.
Надалі додавання нових частот і виникнення зв'язків між ними, очевидно, формувало складніші сполуки, що створювали багатовимірність нашого Всесвіту. Але все ж таки те, що було первинним, виявляється в усьому. Вторинне, третинне, четвертинне повторюються багато в чому, а наступні утворення трапляються у природі рідше. З цим твердженням ми перейдемо до наступного питання. Примноження та збереження. Спробуємо детально розібратись у процесі примноження інформації. Ми з'ясували, що двоїста природа на початку зародження нашого Всесвіту створила механізм, який працює скрізь і в усьому. Що будь-які дві одиниці, взаємодіючи між собою, утворюють протилежну силу, протиріччя і виникнення нового. Це означає, що нова інформація з'являється щойно утворюється зв'язок між будь-якими двома іншими попередніми значеннями. Отже, процес утворення нових одиниць інформації відбувався у прогресії. Яка ж це прогресія? У нашому випадку ми можемо просто порахувати кількість зв'язків. Між двома точками утворюється один зв'язок. Три точки дають три зв'язки, чотири точки об'єднують уже шість ліній, п'ять точок з'єднано десятью зв'язками. Між шістьма точками їх п'ятнадцять, а між сіма вже двадцять одна. Складемо цей ряд. один, три, шість, десять, п'ятнадцять, двадцять один. І ми побачимо, що в нас вийшла відома в математиці прогресія трикутних чисел, яка обчислюється за формулою Т Н дорівнює одна друга n у дужках n плюс один. N дорівнює один, два, три і так далі. До речі, відомо, що містичне число звіра шістсот шістдесят шість є тридцять шостим трикутним. Зверніть увагу на малюнок християнської містики сімнадцятого століття. Трикутна фігура, складена десятьма точками в піраміду, це тетраксис, містичний символ піфагорійців та важливий елемент сакральної геометрії.
Однак, як ми пам'ятаємо, математичні закони існують поза нашою свідомістю. Тобто вони пов'язані з процесами, що відбуваються у Всесвіті незалежно від того, чи живе людина на планеті Земля, чи ні. Тому звернемо нашу увагу і на інші види математичних прогресій. Інтерес викликає згаданий нами раніше золотий перетин. До цієї прогресії дійшов математик Фібоначчі, вибудовуючи свою відому послідовність цифр нуль, один, один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять, двадцять один, тридцять чотири, п'ятдесят п'ять і так далі. У цій нескінченній прогресії два попередніх числа завжди дають суму наступне, утворюючи співвідношення між числами, що дорівнює одна ціла шістдесят дві сотих або виражене у відсотках шістдесят два відсотки на тридцять вісім відсотків. Пізніше про цю ж божественну пропорцію писав Леонардо да Вінчі. Він дійшов думки, що золотий перетин поширюється на все навколо і трапляється повсюдно на землі, у флорі, фауні та будові тіла людини. На підставі цього виник малюнок вітрувіанської людини. Наступна арифметична прогресія. Це ряд чисел, у якому кожне число, починаючи з другого, дорівнює попередньому, складеному з тим самим числом за формулою а один, а один плюс d, а один плюс два д, многокрапка, а один плюс дужки відкриваються, n мінус один, дужки закриваються, d. Така прогресія зустрічається, наприклад, у бухгалтерських розрахунках та, як не дивно, у фінансових пірамідах. Але під час наочного бачення наростання кількості одиниць інформації найцікавішою є геометрична прогресія, коли послідовність чисел, починаючи з другого, виходять із попереднього члена множенням його на певне число. Найбільш показовою для розуміння суті геометричної прогресії є завдання про зерна на шахівниці шістдесятичотирьохклітинної дошки при подвоєнні кількості зернят на кожній наступній клітинці.
Хоч деталі опису завдання у різних джерелах відрізняються, суть залишається незмінною. Згідно з однією легендою, шахи вигадав мудрець на ім'я Сісса, який показав свій винахід правителю країни. Тому так сподобалась гра, що він дав винахіднику право вибирати для себе нагороду. Мудрець попросив у короля за першу клітину шахівниці заплатити йому одне зернятко пшениці, за другу – два, за третю – чотири і так далі, подвоюючи кількість на кожній наступній клітці. Імператор, який не знався на математиці, швидко погодився і навіть трохи образився на таку невисоку оцінку винаходу. Він наказав скарбникові підрахувати і видати винахіднику потрібну кількість зерен. Однак, коли через тиждень скарбник усе ще не зміг підрахувати, скільки потрібно зерен, правитель запитав, у чому причина такої затримки. Скарбник показав йому розрахунки і сказав, що розплатитися неможливо, хіба що осушити моря та океани і засіяти увесь простір пшеницею. Кількість зерна приблизно в тисячу вісімсот разів перевищує світовий урожай пшениці у дві тисячі восьмому аграрному році, коли врожай становив шістсот вісімдесят шість мільйонів тонн. Тобто перевищує увесь урожай пшениці, зібраний за всю історію людства. В одиницях маси, якщо прийняти, що одне зернятко пшениці має масу нуль цілих нуль шістдесят п'ять тисячних грама, тоді загальна маса пшениці на шахівниці становитиме одна тисяча двісті мільярдів тонн. Отже, навіщо нам треба було розглядати форми математичної прогресії? Справа в тому, що від першої до другої одиниці інформації знадобилася певна кількість часу. Можливо, надзвичайно мала, але знадобилася. Можливо, це справді була одна мільярдна частка секунди. А тепер підключимо всю нашу фантазію і уявимо, скільки таких одиниць утворилось за першу секунду існування Всесвіту. За умови, що запрацювали всі види відомих нам прогресій. Це величезна сума, яку ми ніколи порахувати не зможемо. І все ж, збуримо думку і уявимо, що процес нагромадження інформації тривав не одну секунду, а мільярди років. І цей масив поступово розширювався, тому що час і простір у надрах обсягу інформації вже існував. Крім того, всередині зростала та нагромаджувалася сила, утворена зв'язками між одиницями інформації. Для візуалізації того, що ми маємо уявити, використаємо метод аналогії. Сонце, яке всіх нас зігріває, складається з водню на сімдесят три відсотки, гелію на двадцять п'ять відсотків та на два відсотки з кисню, вуглецю, заліза та інших елементів. Водень і гелій також присутні на Землі, але на Землі ні гелій, ні водень не викликають таких реакцій, як на Сонці. Навпаки, на Землі водень існує у воді, а вода є джерелом життя. Гелієм ми хіба що кульки надуваємо. А на Сонці ті самі елементи утворюють термоядерні реакції. У чому ж справа? Поряд з іншими чинниками, однією з головних причин реакції на Сонце є його маса, що становить дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків сумарної маси всієї сонячної системи. Маса спричиняє гравітацію, а гравітація створює величезну силу тиску на атоми водню всередині Сонця. І водень у термоядерній реакції зливається в атоми гелію, викидаючи на поверхню теплову і світлову енергії. На Сонці відбувається зрозуміла реакція з атомами хімічних елементів. Але нас цікавить принципи цієї реакції. Коли велика кількість чогось утворює в собі силу, то ця сила забезпечує перехід цього чогось у нову якість. Згадаємо, що саме так працює третій закон діалектики переходу кількості в якість. Повернемося до наших міркувань щодо того, як ми уявляли, що первинна пара сформувала взаємодію, протилежність та протиріччя. Тобто у двоїстій природі вже закладено силу. А тепер уявимо, що через мільярд років після існування Всесвіту сформувався величезний масив інформації, і сила всередині його досягла певного критичного рівня.
Хоча, звичайно, наявний обсяг масиву первинної інформації, можливо, не перевищував і мікрона, але кількісні зміни досягли критичного рівня, внутрішні сили призвели до порушення стабільного стану і стрибкоподібно утворилась нова якість. Що це було? Невідомо. Можливо, енергетичне або магнітне поле, силова частка або світловий фотон, а може елемент майбутньої структури бозона Хіггса. Але елемент у багато разів менший і слабший, ніж прабатько будь-якої частки, відомої людству. Але для нас головне зрозуміти, що така форма утворення Всесвіту не тільки можлива, але й ймовірна. Тому що такі самі аналогічні процеси повторюються і на макрорівні в космосі. Дотримуючись логіки, ми можемо припустити й те, як зародилась матерія. Оскільки інші елементи субатомарного рівня, що володіють масою, наприклад, кварки, лептони та інші частинки, утворилися завдяки тим самим механізмам, що діють під час утворення бозона Хіггса. На основі наших міркувань слід зробити два важливих висновки. По-перше, ранні частинки нематеріальної структури утворилися в результаті нагромадження величезного масиву та взаємодії первинної інформації. По-друге, всі елементи в природі, як мікро, так і макрорівнів, є носіями інформації, що робить їх досліджуваними. А тепер перейдемо до останнього питання цієї лекції. Ми розглянули принципи нагромадження інформації. Гадаю, багато хто зрозумів, що процеси постійного накопичення стосуються також збільшення кількості матерії, її силової сфери, магнітного поля та енергетичної області в лінійному перебігу часу. Сподіваюсь, це дасть нам вкрай складне розуміння механізму розширення Всесвіту. Але вірогідно, що після появи нових структур елементів інформації не тільки додавалася, а стала множитися, ділитися, створювати від'ємні сполуки та використовувати всі відомі математичні, алгебраїчні, геометричні способи для збільшення своєї кількості.
Ймовірно також, що дія з від'ємністю почала формувати і візуальну аналогію частини цифрового ряду натуральних чисел з мінусовим знаком до нуля, що стало прообразом утворення негативного ефекту. Надалі цей ефект спричинив утворення від'ємного заряду, різниці потенціалів і енергії, а також формування античастинок та існування негативного явища поряд із позитивним. Наведу розшифрування поняття античастинка. Це частинка-двійник деякої іншої елементарної частинки, що володіє тією самою масою і тим самим спином, що відрізняється від неї знаком інших характеристик взаємодії. Але античастинка не виключає, а доповнює існування різноманіття звичайних частинок. Так і негативна інформація не знищує позитивну, а додає загальне значення до її кількості. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого до дві тисячі одинадцятого року було відкрито практично всі античастинки, за винятком нейтральних. Водночас антисвіт – поняття гіпотетичне і означає об'єкт, що складається з антиречовини. Таким чином, навіть від'ємність не заперечує інформацію. Безперервне нагромадження, як у позитивній, так і в негативній формі, є головною і найважливішою властивістю інформації, що і відображається у законах природного середовища. Інформація прагне до нескінченності та сприяє народженню дедалі нових інформаційних одиниць. І всі нові структури, що вона утворює, існують для задоволення цієї властивості. Завдяки матерії інформація розмножується набагато швидше. І все, що нас оточує, і ми, зокрема, говорячи метафорично, всі її діти. Інформація поживна та корисна для людей. Важливо тільки вміти нею користуватися. Ця обставина легко пояснює вроджену потребу людини в отриманні даних та відомостей про навколишній світ, і також банальний інтерес до новин. У інформації є ще одна важлива властивість.
Природою не створено жодного механізму, жодної причини, жодного способу чи засобу знищення інформації. Ні в нашому світі, ні в усьому іншому всесвіті немає нічого, що могло б її стерти чи знищити. Інформація завжди залишається у тому часі, в якому виникла. Вона завжди зберігається, і це також закон. Як доказ, назву кілька винаходів, зроблених людством за останні двісті років. Їх поєднує загальна назва – закони збереження. Закон збереження маси, закон збереження енергії, закон збереження імпульсу, закон збереження моменту імпульсу, закон збереження електричного заряду, закон збереження руху, центри мас, закон збереження кількості частинок. І це ще не все. Існують ще й інші закони. Закон збереження лептонного числа, закон збереження баріонного числа, закон збереження парності. Для загального розуміння суті законів збереження наведу твердження із загального природнього закону. Усі зміни, що трапляються в природі, такого є стану, що скільки чого в одного тіла забереться, то стільки долучиться до іншого. Та якщо десь зменшиться кількість матерії, то додасться в іншому місці. Цей загальний природний закон поширюється також на правила руху. Бо тіло, що рухає своєю силою інше тіло, стільки ж втрачає в собі, скільки передає іншому, яке від нього цей рух отримує. Таким чином, якщо все, що було створено інформацією, матерія, рух, енергія, імпульс, мають властивість зберігатися, отже й інформація має таку саму властивість. На закінчення цієї теми наведемо приклад однієї глобальної помилки, допущеної ідеологами матеріалізму. У Вікіпедії в розділі «Філософське значення законів збереження» написано: з погляду діалектичного матеріалізму закони збереження показують незнищеність і неутвореність матерії, що рухається з усіма її властивостями в процесі її переходу з однієї форми в іншу. Рух матерії вічний і лише перехід з однієї форми до іншої.
Тобто матеріалісти вважають, що матерія не утворюється, оскільки не знищується, а тільки переходить з однієї форми в іншу. Чи не тому матеріалізм не витримав випробування часом? Ми ж твердимо, що у Всесвіті відбуваються постійні процеси утворення інформації, матерії, часу, простору та енергії. Ці процеси спричиняють формування та розширення Всесвіту. І саме той факт, що за межами Всесвіту не існує нічого, пояснює справжню причину його нескінченності. Завдяки такому висновку досить легко зрозуміти суть світобудови. На завершення зверніть увагу на сучасне уявлення вчених про побудову Всесвіту. Знайдіть малюнки в інтернеті. Наступна частина формування сучасної моделі світогляду буде присвячена дослідженню людини як особистості та впливу на її розвиток науки, релігії і соціального середовища. Ми складемо систему мотивів особистості та відкриємо три важливих секрети Біблії.